Перекладіть англійською "зручне розташування". І ні, це не буде comfortable location. Слово comfortable ми використовуємо, коли нам фізично комфортно. Ось, наприклад, я зараз сижу на стільці, і він комфортний, я відчуваю комфорт. Я можу про нього сказати "It's a comfortable chair". Або, наприклад, я собі купила якусь річ, плаття. От я, наприклад, його надягаю, і я почуваю себе дуже comfortable, це моє відчуття. А можу купити uncomfortable dress, таке, що мені некомфортно по почуттям. Але якщо я маю на увазі зручно не як фізичний комфорт, а як швидко і легко щось зробити, то це буде convenient. Наприклад, дивіться, зручна локація. Це така локація, з якої я швидко та легко можу кудись дістатися, або на роботу, або там в магазин, або до центру міста. І я буду казати не comfortable location, я буду казати convenient location, тому що це легко і швидко, щоб кудись дістатися. Або ми можемо використовувати слово convenient в значенні зручний, підходящий, тобто мені це підходить, наприклад, convenient time, зручний час або підходящий час. А тепер давайте перевіримо, як ви запам'ятали. Я вам буду називати колокацію українською, а ви спробуєте обрати comfortable чи convenient. Зручні кросівки. Comfortable sneakers. Зручна оплата. Convenient payment. Тому що це не стосується вашого фізичного комфорту. Це швидко та легко. Зручний розклад. Convenient schedule. Тому що цей розклад вам підходить. Підходящий розклад, зручний розклад. Convenient schedule. Комфортна температура. Comfortable temperature. Тому що вам фізично може бути в ній комфортно, ну або некомфортно.